Всім самий величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні є непогані знижки, такі як ми з вами любимо, до п'ятдесяти відсотків, точніше п'ятдесят відсотків знижки на аромати. Не буду перечисляти всі, тому що є дуже велика кількість різних ароматів зі знижкою п'ятдесят відсотків і навіть бачу навіть більше, як чоловічі, так і жіночі. Хочу вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Акції в Єві двадцять третього та двадцять четвертого жовтня. Знижка п'ятдесят відсотків на Арман Басі. А чоловічий кав'яр. Дивіться, там бачите, а як чорна ікра <laughs> всередині. чотириста дев'яносто дев'ять гривень зараз. А знижки на Антоніо Бандерас. Чи просто Бандерас? Ні, Антоніо, да. Антоніо Бандерас. Добре, ходіть далі роздивлятися, що зі знижками п'ятдесят відсотків. Наступна акція п'ятдесят відсотків знижки на колготи, всі жіночі, Body Sculptor п'ятдесят та сто ден. Так, ось я знайшов сто ден, зараз вони по сто сімдесят чотири. сімдесят ден сто двадцять чотири п'ятдесят. п'ятдесят ден сто сімдесят чотири. Наступна акція п'ятдесят відсотків знижки на Лірен. Лірен Under двадцять, всі засоби для догляду за обличчям та тілом, а знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Лірен денний або нічний можна використовувати і вдень, і вночі, зволожуючий гіалуроновий сто сорок чотири гривні. Зволожуючий гель для вмивання сто п'ятдесят грамів сто дев'ять. Зволожуючий тонік двісті мілілітрів вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Також зволожуюча пінка Лірен для обличчя сто п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять п'ятдесят. Гідросироватка для всіх, для всіх типів шкіри можна використовувати і вдень, і ввечері сто сімдесят чотири. Лірен антивікова сила сто дев'ять гривень. Лірен колаген сто чотирнадцять. Лірен вітамінний крем сто двадцять чотири п'ятдесят мілілітрів.
І також сто дев'ять гривень із цієї серії Лірен пінка для вмивання. Так, ну цей популярний авокадо, алоє та вишня можна використовувати також вдень та ввечері по дев'яносто дев'ять п'ятдесят будь-який п'ятдесят мілілітрів. Дуже багата лінійка Лірен для догляду за шкірою. Ось такий фруктовий ес пе еф тридцять Лірен, денний крем сто сорок дев'ять. Очищувальний пілінг гель із цієї ж серії сто п'ятдесят мілілітрів сто чотирнадцять. Пілінг для обличчя дев'яносто чотири п'ятдесят. Зволожуючий тонік для обличчя алоє дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Живильний крем можна використовувати і вдень, і ввечір. Також знижка п'ятдесят відсотків на Under двадцять, це для молодої шкіри догляд. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Очищуючий гель для вмивання сто двадцять вісім. Очищувальна пінка для обличчя сто тридцять дев'ять. Також в акції а, білизна два дорівнює чотири. Жіноча білизна, купуєте дві, і дві буде вам ще, ну, можна сказати, у подарунок. Ціни бачите на екрані. Добрий день. Також акція на домашні капці, чоловічі та жіночі, двадцять третього — двадцять четвертого жовтня. Купуєте одну пару, і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, це килимок. Я думав, це капці. Дивіться, які гарні килимочки по вісімдесят гривень. І, до речі, вони йдуть прогумовані. Наступна акція на жіночу гігієну Лінджері. Уся жіноча гігієна зі знижкою сорок відсотків.
І триває акція на лінджері, гель інтимний для догляду сто чотири та дев'яносто шість гривень. Купуєте один і другий можна взяти в подарунок. Також акція на інтимні серветки лінджері. Купуєте одні і другі можна взяти в подарунок. Шановні господинки, дуже хороша нагода поповнити свої запаси пральних порошків. Зараз зі знижкою тридцять п'ять відсотків всі, всі пральні порошки. А, ну, давайте, я не знаю, чи маленькі вам показувати, давайте подивимось вже а, трішки більше вагою. Порошок для прання Кіонен, вага два чотириста, можна використовувати як в пральній машині, так і ручне прання, сто шістдесят одна гривня. Порошок для дитячих речей вухастик сто шістдесят одна гривня, два сто, можна використовувати як ручне, так і автомат машина. Порошок Персіл вагою два сімсот, двісті дев'яносто вісім. Порошок Арієль вагою два сімсот, колор двісті дев'яносто вісім. Порошок Тайд вагою два сто, двісті тринадцять. Порошок для прання Гала вагою три шістсот, триста чотири. Порошок для прання Лоск колор вагою два чотириста, двісті двадцять шість. Порошок для прання дитячих речей Хані Бані два чотириста, сто дев'ять гривень. Ну і також хочу звернути увагу на маленькі все ж таки пакування. Грюнвальд триста п'ятдесят грамів, двадцять дві гривні. Це сама найнижча ціна, яку я бачив на сьогодні. А ось цей можна придбати по тринадцять, за тринадцять гривень триста п'ятдесят грамів для ручного та для пральної машини. Наступна акція це, це на серветки паперові. Купуй будь-яку упаковку косметичних серветок Зева та отримай другу у подарунок. Так, Зева, де вони є? Ось вони. Ну, я знаю, що вони дуже хорошої якості. Так, тут сто штук двошарові. За сімдесят гривень дві штуки. По тридцять п'ять гривень виходить одна упаковка. Зева тришарові, тут дев'яносто штук, шістдесят три гривні, також один дорівнює два. А це Зева йде чотирьохшарова, вісімдесят штук, сімдесят п'ять, один дорівнює два.
двадцять третього та двадцять четвертого один плюс один дорівнює три, будь-які одиниці текстилю для кухні. Давайте роздивимось. Ось такі рушнички по п'ятдесят гривень. Купуєте два, третій буде в подарунок. Не обов'язково брати одні й ті ж самі, можна брати будь-які. Наприклад, можна взяти два рушнички і третя серветка вам вийде в подарунок. Зараз покажу, які серветки. Ось ці серветки також підпадають під акцію. один плюс один дорівнює три. Вони по двадцять гривень. До речі, хочу сказати, рушнички дуже приємні на дотик. Немаленький розмір. Повитирати руки можна. Ці також в акції по п'ятдесят гривень. Купуєте два, третій буде в подарунок. Також в акції килимки антиковзуючі по двадцять гривень. один плюс один дорівнює три. В акції бамбукові серветки зі знижкою п'ятдесят відсотків, один плюс один дорівнює три. Всі чоловічі засоби для миття волосся з кешбеком вісімдесят відсотків. Давайте подивимося, це дуже хороша акція. А зверніть увагу, зі знижкою шампунь Кле триста шістдесят мілілітрів вже. Якщо десь ще знайдете <laughs> чотириста, це буде супер. Але бачу вже всі майже по триста шістдесят. Добре, ціна їх сто двадцять дві гривні і також отримуєте кешбек на картку Єва Мозаїка. Чоловічий шампунь Сйоз по сто сорок п'ять гривень, чотириста сорок мілілітрів, також кешбек. Шампунь Нівея сто дев'яносто вісім, чотириста мілілітрів. Шампунь Шаума два в одному, чотириста мілілітрів, сто вісім. І Head and Shoulders вже триста тридцять мілілітрів, навіть не триста шістдесят, був чотириста, потім триста шістдесят, а зараз триста тридцять. Також зі знижкою сто сімдесят три гривні і з кешбеком вісімдесят відсотків. Наступна акція — це на дитячу косметику Хані Бані. Бачу жовті цінники, тобто зі знижками. І ще додаткова акція — це кешбек вісімдесят відсотків. Тут усього дуже багато, я вам інформацію подав. Можна обрати будь-який подарунок для вашої принцеси, щоб вона не користувалася вашими тінями, туш'ю та помадами.
Як зручно поставили а, сканер в нашій Єві, це чудово. два дорівнює чотири. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики, косметики Патрісія Лідо та отримайте ще дві у подарунок. Ці ще найдешевші в чеку вам будуть йти в подарунок. Дуже круто можна побавитися з цінами. <laughs> двісті сорок дев'ять гривень. А що це у нас таке? Лідо пудра Магнетік. Дивно, знаєте, що як? Що на ціннику пише знижка яка, а на сканері не пробиває. Ось, наприклад, давайте візьмемо, що з вами візьмемо. Ось, наприклад, візьмемо помаду, да, Патрісія Лідо, щоб тільки був добрий а, штрих-код. Зараз вона по сто гривень, була по двісті, зі знижкою п'ятдесят відсотків, ще й два дорівнює чотири. Проб'ємо, як на сканері буде вибиватись, чи буде показано знижка, чи просто буде ціна на губну помаду. Так, не знаю, чи знову проб'ється. Бачите, на ціннику стоїть ціна двісті закреслена і зараз за сто, а тут можна побачити тільки а, ціну без знижки ніби, да? Якось так не, незвично. В інших магазинах стоять сканери, де показана стара ціна, закреслена регулярна ціна і стоїть ціна зі знижкою. Ось звідки він прибіг, цей павук. один плюс один а, на всю а, оцю товари для Хеллоуіна. Цікавий набір чоловічий для догляду. Подарунковий, зроблений як <laughs> пиво, як баночка пива. Гель для гоління та бальзам після гоління. двісті мілілітрів і бальзам і після. сто вісімдесят дев'ять. Подарунковий набір для справжніх чоловіків, гель для душу, крем для гоління, лосьйон після гоління, мочалка для душу. А ще й отримайте кешбек сто шістдесят чотири. Ось такий можна придбати за сто шістдесят три гривні. Дивіться, це як пляшка Хані Банністер. Три в одному, Hair, Body і Face. А, так. Шампунь, губка, і що ще? І ще щось. сто сорок три гривні гель, а, піна для гоління Арко та гель для душу Арко. І ось такий цікавий з косметичкою можна придбати, а також зі знижкою. Що тут у нас є? Входить крем після гоління та піна для гоління.
Набір Old Spice. Ну, справа ж іде до свят, до Різдва, до Миколая, тому в Єві дуже багато вже кудись летить. Боже, що ж, що ж це таке? <laughs> Треба закінчувати відео. Всім самих найкращих покупок економних і зустрінемось з вами скоро в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. Всім пока-пока.